Всім привіт! А сьогодні я прийшла у Banana Eats. Це мені дуже подобається ця гра, і зараз мені здається, що я вмру. Не здається, а так і є, тому що прямо за мною біжить мій маленький бананчик, якого ж я так люблю. Добре, значить, пропоную вам. А тут не можна стрибати. Капець. Так, на це в нас. А як присідати? Як присідати? Shift? Ага, на shift, та-та-та, на shift. Все шикарно. На shift ми присідаємо. Супер банан мені якийсь дали. Зцілення. Зцілення супер банана. Так, ще один якийсь бананчик. Ага, шифточок стали. Стали, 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 стали. Так, а що тут таке, я не можу зрозуміти. Що тут нам треба? Тихо, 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 тихо. Забираємо нашу монеточку. Стрибаємо на стіл. Беремо бананчик. П'ять людей вже втекло. Runner survive in 2 minutes. Survive. А як втекти? Я не розумію. Я не розумію, як втекти. А як вийти, як вийти, як вийти, як вийти, як вийти? Звідси. Чекайте, треба втікати чи що? Я не розумію, що робити. А що робити? Ой, якийсь екстра банан чи що? Що мені робити? Так, все, я вмерла, бо я не знаю як. Що тут робити треба? Я не знаю як. І що? Come on, я програла? Реально. Звідси мені мало би бути видно щось, але ми вже вмерли. Оце. Ми вмерли. Ну, нічого, я думаю, переживемо. Я ще раз таки повторюю, що в мене дуже зараз оце все погане. Тому відео будуть недовгі. О, у мене level третій. Шикарно. Так, я втекла. Я втекла. Мені написало, що я втекла. Ну, окей. О, який красивий банан. Ну, мені такого в житті не мати. Ну, окей, добре. Значить, звук може бути поганим. Поганий. Але так то норм. Який класний. А, ні, фу. Типа, я не знаю, який банана майор. Ну, я думаю, що це. А що це таке? Ну, окей, добре, 6 так 6. Escape, escape. Чи banana sleep, banana sleep, інфекція. Втекти. Так, я думаю, що втекти це буде найцікавіше. Тому починаємо.
Так, Banana Eats. О, не кажіть, я банан! Та ви що? Та ви що? <laughs> Зараз я заспавнюсь. Зараз я заспавлюсь. Bye, банана тут. Опс, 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 А, тихо, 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 тихо. Опс. Все, дайте мені в Roblox зайти. Так, зараз все буде. Все буде. Сонце, ти куди втікаєш? Так, доброго дня, доброго дня, доброго дня. А ви куди? А ви куди, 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 куди ви, куди ви? Куди ви? Куди ви? Куди ви? Куди ви? Не нервуємо, не нервуємо, все буде у вас добре. В вашому житті все буде добре. Все буде добре в вашому житті, я обіцяю вам. Давайте, типу, будемо підочікувати. Вихід відкритий? Братан, братан, братанчик, братанчик. Тихо, та дайте мені в Roblox. Який ти смачний був. Я просто не можу. Зовсім смакота, нямка. Можна захлинутись, поперхнутись, можна сказати так. Так. Все буде добре, все буде добре. В тебе все буде добре. В тому житті і в тебе теж, в тебе теж, в тебе теж, в тебе теж. Тихо, тихо. Та не куди ти так втікаєш? Я щось не розумію, що ви так від мене втікаєте, що я вам роблю? Я просто вас кусінькаю, так кусь прикусую, прикусую за серечення, за п'ятку прям. За п'яточку, за п'яточку, за п'яточку, прекрасно, за п'яточку я тебе хочу. Апсь. Ха. Ти була смачна. От скажу, що правда, то правда. Ти була дуже смачна. Но так вже сталося, що я тебе мушу і тебе з'їсти, братанчик, мушу. Ну, ти маєш це розуміти. Ну, я просто дуже жорсткий сікер. Хе-хе-хе. Давай ще одне життя. Ще один разочок, братанчик. І куди ти подівся? <laughs> Це було гарно, елегантно і прекрасно. Просто прекрасненько було це. Так, двоє вже втекли. Двоє вже втекли. А тебе я зараз з'їм. А тебе я з'їм. Ні, не з'їм.
Де ти є? Ну, де ти є? А що ти від мене втікаєшся? Ти від мене втікаєш? Чи що? Так, добре, добре, давайте, зараз все буде. Зараз все буде. Так, вовона, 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 банан, бачу тебе. На, да давай, дай. А чого я її не можу з'їсти? Чекайте, в мене знову оця фігня осталась. Контрл на, стався бананчик. Так, добре, побігли далі. Значить, де вона є? Ні, ні, не втікай, не втікай. А вона мене чекала. Вона мене чекала. Значить, все, все. Так, ну я вбила чотирьох, один лівнув і вижила одна. Мені сподобалася ця катка. А я пропоную, знаєте що? Зайти в. А де тут? Так. Такс, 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 такс. А скільки в мене гривень? Мені оця дуже подобається, yes. 2000 коїнів. Ого. Ого. Pills, beacons, pills. Оце. І оце. А, тихо, тихо, ми може вже щось вибираємо. Escape. Втекти. Я пропоную грати гру "Втекти" або Banana Split. Ні, давайте втекти. Будемо втікати сьогодні. Ми такі сьогодні втікуни, можна сказати. Добре, давайте, погнали. Я, ну, не можу вже бути другий раз бананом, ну я що казала. Тому пропоную починати втікати. У мене таке гарне сердечко, я не бачила, що в мене є таке. Missing parts. Що тут треба робити? А, тут треба шукати тортики. Банан з'явився. Муха-ха-ха-ха. Так, давайте будемо оце робити. Так, отут треба отако, отако, отако. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Отако. Чекайте, дайте я отако собі зроблю, щоб бачити, де той банан дурний. Так. Опс. Опс. Тихо. Де воно є? Ну. Так. Тихо, тихо. Отако. Ну. Так. І ось. Та ти що? Та ти що, як все красиво було. Як все було красиво, як вона прекрасно справлялась. Так, де наш банан? Так, значить, де наш банан?
Так, а вон він, во, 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 тихо ж. А що як буду стояти? Ну і. У, братанчик, братан. А. Це так працює. Ага. Угу. Угу. Так, я йду до от цієї якоїсь штуки. А, вона вже зроблена. 7 з 7. Хто не втік, типа, чи що? Я щось нічого не можу зрозуміти, ну, любі друзі, коротше, цю катку ми не зможемо дограти, на жаль, цього разу. Мене з'їли. Але на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео закінчується. Всім па-па, всіх люблю. Муа.